Всем привет, ребята! Сьогодні ми підемо на роботу деревенського фермера. Ми, думаю, візьмемо цього мотигу. Що це за алмаз? Я не знаю. Так їх, наверное, викину. Це, наверное, щось з модів. Так. Беремо з собою мотигу, семена, картошки і морковки. Все. Виходимо на вулицю. Чи у сусіда двері не закрита? Ну ладно, начнем з тих грядок. У нас картошечка. Картофаночка, значить, зараз ми її підберемо. І будемо. Ой-ой-ой, воду. Засаджувати пшеницю тут та пшеницю засадимо. Картошку. Есть. Тепер на оцей можна. Тоже не наші. А тут та картошку будемо садити. Так, сажаємо. Тут та картошку. Щось тут пшениці нема, давайте тут пшениці посадимо. Тут пшеницю сажаємо. Есть. А я не помню, наче по плану засидів я. Та моркву. Да, у нас ці грядки. Знову беремо моркву з пшеницею. Морква з пшеницею. Скошуємо повністю. Так. Есть. Тут у нас тоже з пшеницею. Моркву. Бігом, бігом. Тут ми сажаємо пшеницю. Так.
Есть. Щас тут наче нема семян в воді. Тут теж. Так, це у нас там нема. Давайте тут подивимось. О, картошка була, бачите? А тут що? А, куди ми по... Йо-моє, що це таке? Що за паутина? Як я сюди впав? Як? Давай уже. Ё-моё, це все можемо ще так викласти. Давай уже. М. Давайте. Яка желізна двері. Желізна руда. Хай вже бистріше. Вилаз. Ё-моё, це паутина? О, нема ніяких секретних стін наших. Вибраться нема. Фу. Фу. Проходимо. Блін. А, наз... а назад ніяк уже. Блін. Запаролена двері. Раз, два, три, чотири. Ні. Там якийсь паркур, ё-моё. Тут треба якось код угадати, що. Два. Алмаз. Може, нам треба код ввести? Два. Два. Нічого нема. Та восемь. Та тоже восемь. Два. І два. Що це? Може восемь, восемь, два, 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 два. І... А, може два, два, восемь, восемь, два, два. Та, підійшов, підійшов. Єсть. Тепер нам треба якось цей паркур пройти. Так, стоп. Як туди дойти? Коли нічого нема. О, бар'єр. Невидимий блок. Куди дальше? Ага. Сюди. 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 Сюди, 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 сюди. Прыгаем. Сюди. Сюди. Сюди, сюди. Так, треба акуратно пройти цей бар'єр. Єсть. Добрались по невидимому. Тепер сюди. Сюди акуратно. Тепер нам треба. Есть, с первого раза даже допрыгнул. Есть. Тепер назад. И сюда прыгаем. По лианам, по лианам, по лианам. Есть. Есть. А дальше як? Ага, барьер, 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 барьер. Кончается. О, есть. Так, піднімаємося. Де, що це? Де ми?
А, щось на нашу деревню. А, ми, від... ми вийшли біля малого району. Фу, слава Богу, ми туди вилізли. Що це за яма? Ну, щас подивимося. Йо-моє. Так, треба на склад продукти віднести зараз бігом. Ті, що ми назбирали. Е. Ще склад, значить, значить все несемо. Ще склада нема. Ну ладно. Так. Бігом, бігом. Викладаємо все, беремо кирку і треба застроїти ту яму. Вже й вечеріє. Два, три, чотири, п'ять, шість. Думаю, хватить. Якісь блоки невидимі, їх можна поламати? Ой, їх можна поламати. Блін. Ці бар'єри поламати, що це таке? Невидимі блоки якісь. Так, ще треба раз, два, три. Раз, два, три. Пшеницю затоптали чи мор, я не знаю. Так. Раз, два, три. Все, ми застроїли бігом. Так. Ну і пора спать.